Коти – це не просто пухнасті створіння, які завоювали наші серця. Вони мають багато цікавих особливостей і фантастичну історію. Одомашнення котів, ймовірно, почалося зі співпраці між дикими котами та землеробами у регіоні Близького Сходу ще 9 тисяч років тому. Коти полювали на гризунів, тому людям було вигідно тримати хижаків поруч. Це й поклало початок тривалим відносинам між людьми і котами. На відміну від собак та інших одомашнених тварин, люди не сильно змінили поведінку котів під час процесу приручення. Друга хвиля приручення відбулася в Стародавньому Єгипті, а потім коти поширилися у Середземномор'ї та більшій частині Старого Світу. Нині коти живуть у всіх континентах, за винятком Антарктиди. Найпопулярніша порода котів у світі – перська, після них ідуть мейкуни та сіамські. Вважається, що мурчики не люблять воду, але представники однієї породи, турецький ван, просто обожнюють плавати. Їхнє хутро навіть має водонепроникні властивості. Коти можуть пити морську воду. Їхні нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Як і родичі в дикій природі, домашні кішки здатні розвивати швидкість бігу до 50 км на годину за умови належної фізичної форми. Вони підстрибують на висоту більше 5 разів за власний зріст. Чутливість вусів – ще один подарунок, який перейшов домашнім кішкам у спадок від предків. З їх допомогою тварина ідентифікує напрям потоків повітря, що дозволяє їй спритно пересуватися в просторі та безпомилково відстежувати мишей. У кішки приблизно по 12 вусів з кожного боку морди. Пухнастики настільки чутливі до вібрацій, що можуть відчути землетрус на 15 хвилин раніше від людей. Ще одна фізіологічна особливість котів – це унікальний відбиток носика. Це як відбитки пальців у людей. У котів немає потових залоз по всьому тілу. Вони пітніють тільки через лапи. У них, як і у собак, дуже гострий нюх. Їх нюхові здібності інтенсивніші за людські в 14 разів. Зір кота одночасно і кращий, і гірший від людського. Представники котячих набагато краще бачать у темноті і мають ширший кут периферичного зору. Але вони не розрізняють кольори. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Серце кішки б'ється майже в 2 рази швидше, ніж людське. У котів є 32 м'язи, що керують зовнішнім вухом. У людей їх тільки 6. Тому хвостаті вусаті можуть повертати вуха на 180 градусів.
Спина у котів дуже гнучка, тому вона має 53 вільно прилеглих хребці, коли у людини тільки 34. У дорослої кішки 30 зубів, у кошенят 26 молочних зубів, які випадають у віці півроку. Щелепи котів не рухаються з боку в бік, тому вони не можуть жувати великі шматки їжі. Мурчики сплять в середньому 70% доби, більш як 2/3 свого життя. Тобто дев'ятирічний кіт був активний лише 3 роки свого життя. Науково доведено, що коти можуть рятувати від поганого настрою. Вони лікують людей своїм муркотінням, теплом, а також особливим магнітним полем. Це навіть має окрему назву – фелінотерапія. Вчені зафіксували, що у господарів котів імовірність інфаркту або інсульту зменшується на 30%. Коти – це набагато більше, ніж просто домашні улюбленці. Вони є частиною нашої культури, легенд і сердець. Нехай ваші зустрічі з котиками будуть повні ніжності, веселощів та незабутніх моментів. Була рада поділитися цікавими фактами про них. До зустрічі в нових відео!